Священник, блогер, багатодітний батько Олексій Філюк завітав до Хмельницького. Тут він, аби поділитися власними секретами успіху.
Мій секрет успіху – то Божа сила. Але любий, би сказати, успіх, він полягає в великій праці. Це велика праця не рік, не два, а десятиліттями. Успіх – це праця.
Зустрітись із Олексієм Філюком завітали як малі, так і дорослі хмельничани. Враження різні, але всі однаково емоційні. Хмельничани кажуть, після зустрічі з'явилося більше впевненості у власних силах, а також бажання розвиватися.
Насправді було доволі цікаво, оскільки те, як було викладено всю інформацію, ну, сам метод викладання, до прикладу, як було залучено аудиторію, мені це сподобалось. Ще дуже цікаво було те, наскільки дружня в них родина, ну, насправді, тому що в них же ж немає кровних вузів ніяких, це всиновлені діти, проте наскільки чисті стосунки між ними, це теж мені подобається. І взагалі на релігійну тему, про яку ми говорили, теж доволі цікаво, багато тем було зачіплено, і відповіді на всі питання було подано, тому мені дуже сподобалось. Цікаво, коли я дізналася, що ми прийдемо сюди, тому це класна подія, і я думаю, що мамі сьогодні багато зможу розповісти.
Окрім тернопільського блогера, проєкт, ініційований Хмельницькою обласною бібліотекою для дітей імені Тараса Шевченка, вже не вперше збирає відомих людей. Волонтери, блогери, активісти, лікарка-стоматолог, скрипалька із задоволенням діляться досвідом та секретами, завдяки яким досягли успіху. А ще надихають дітей та дорослих до дій.
В бібліотеці вже третій рік діє проект «Секрети успішних». Ми хотіли для наших підлітків дати такі певні лайфхаки від відомих людей, і до цього проекту вже долучилися наші відомі хмельничани. Тому саме оце спілкування з Олексієм Філюком, який і волонтер, і багатодітний батько, який всиновив хлопців, показує, що таке Україна, хто такі українці, що ми всі разом з вами зараз переживаємо складний період, але тримаємося і чекаємо на перемогу.
Зустріч пройшла у форматі відкритого, щирого діалогу, без обмежень у темах і без формальностей. Лише розмова про важливе, те, що цікавить і на що давно шукають відповіді.
Особливої програми не маю, але то, що люди запитують, я відповідаю їм на запитання. Обмінюємося такими, би сказати, словами підтримки. Ну, отак, чисто по-людськи ми собі, як от з вами зараз говоримо, так само і з хмельничанами, от так зараз будемо говорити. Я не вважаю, що я щось дуже таке, знаєте, популярний. Але то, що люди люблять слухати Боже Слово, то є факт. І я приїхав сьогодні до тих людей, які люблять життя, Люблять Бога, люблять Україну і підтримують і Україну, і її військо.
Серед присутніх були і ті, хто знає Олексія Філюка не лише з екранів смартфонів. Люди, які спілкувалися з ним особисто, стежили за його шляхом у реальному житті та щиро радіють його досягненням. Кажуть, за популярністю у соцмережах стоїть та сама щира і відкрита людина.
Чисто случайно. Багато років назад познайомились, коли йому було ще 28 років. Він дуже хороша людина, чуйна, добра. Ну, нема, навіть слів не можу сказати. Все те, що є, оце, от все, то все в ньому є. І я його дуже люблю, як свою дитину.
Дякую.
Проєкт «Секрети успішних» триває. Організатори обіцяють, попереду ще чимало зустрічей із людьми, чия історія може надихнути. Тож хмельничан закликають стежити за анонсами.